Я хочу вам декілька настанов зробити сьогодні, перш ніж ми будемо молитися і благословляти ваш шлюб. Коли Бог створює шлюб, Він не каже Адамові: Адам, я хочу, щоб ти був щасливий, і я даю тобі Єву. Там такого немає. І взагалі слово «щастя» ніколи не вживається в інших випадках, як тільки від стосунків з Богом. Є написано так: жінка чеснотна – корона для чоловіка свого, а засоромлююча, мов гниль в його костях. Ну, звісно, це добре, коли є хороша дружина і хороший чоловік. Але там слово «щастя» не вживається. Або ще написано, хто жінку чеснотну знайшов, той добро і милість отримав від Господа. Ну, звісно, і чоловіка <laughs> так само. О. Але слово «щастя» чи блаженство, воно вживається завжди, тільки коли мова йде про стосунки з Богом або про виконання Божої волі. Я процитую декілька текстів. Мабуть, найбільш відомий, який ми знаємо з вами, звучить так. «І був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, який має щастя». Не тоді, коли йому фараон дав дружину, а тоді, коли він був з Господом, і він став чоловіком, що він має щастя.
Блажен муж, що боїться Господа. Блажен – то означає така найвища, найдосконаліша міра щастя. Блажен, хто боїться Господа, хто заповіді його любить. І так далі. Якщо ви будете на перше місце поставити щастя, що ваш шлюб має зробити вас щасливими, то ви просто зробите себе нещасними. Бог створив людину, щоб вона була святою, щоб вона перебувала в близьких стосунках з Богом. І саме тоді, коли людина максимально наближається до Бога, так як Йосип, вона стає щасливою. Саме тоді приходить щастя. Коли ми за щастям біжимо, воно від нас тікає, як тінь в сонячну погоду. Тому що щастя може здати, може дати вам тільки Господь. І хочу залишити вам такий вірш, я думаю, що ви знаєте на пам'ять, Матвія шість тридцять три. Знаєте, що написано? Якщо не знаєте, то шлюб переносимо буде. <laughs> Так, так, я пожартував. <laughs> Шлюб не відміняємо. Буде. <laughs> Да, все правильно. Найперше шукайте Царства Божого. Найперше, послухайте, найперше Бога і Його Царства. Найперше. Все решта буде. Яся, супер, ти молодець. Льоня? <laughs> Да, він... <laughs> Ні. <laughs> Да. О. Цей вірш треба знати на пам'ять усім, і неодруженим, і одруженим, і дітям, і дорослим. Найперше, найперше, шукайте Царства Божого і Його правди, шукайте Божої волі. А щастя – то як бонус, який слідує за цим. І тоді, незалежно від ваших обставин, що у вас буде траплятися, у вас будуть в житті різні періоди. Але коли ви будете в першу чергу шукати Бога, Його волі, ви матимете щастя від Бога і від стосунків один з одним. Отже, перша ідея – шукати щастя в Бозі, а не один в одному. Друга ідея, друга порада, яку хочу прочитати, я хочу перш прочитати текст, це записана книга «Пісні над піснями». І в восьмому розділі там є такі слова, які каже Суламіта. «Поклади мене печаткою на своєму серці, як перстень на свою руку, адже любов міцна, як смерть, ревнощі непереможні, як Шеол. Її жар – це жар вогню, полум'я Господнє. Навіть великі води неспроможні загасити любові, і жодні ріки не здатні її затопити. Якби хтось хотів віддати за любов усі свої скарби, то він з презирством був би відкинутий». Тут є таких п'ять характеристик любові. Перша. Написано, що любов міцна, як смерть. Нам здається, що вже нічого міцнішого немає, правда? Але любов міцніша за смерть.
Що Ісуса послало на, на страждання і на смерть? Що спонукало на це? Любов. Любов і до сих пір спонукає людей на великі жертви ради один одного. Просто на великі жертви. Люди жертвують усім ради, коли кохають одне одного. Любов справді має надзвичайно велику силу. Наступна характеристика – любов цілісна і неподільна. Дивіться, як написано. Ревнощі непереможні, як Шеол. Ревнощі коли появляються? Коли заявляються якісь стосунки на стороні. Тоді одна сторона має право на ревність і ревнує. Можна розділити радість один з одним, можна розділити сум. Багато що можна ділити. Але любов неподільна, її не можна ділити. І нехай навіть в вашому житті не допустіть навіть мал, ну, найменшого натяку, щоб хтось з вас міг засумніватися, що ви маєте хоч щось по відношенню до іншого. Далі, наступна третя характеристика любові – це її походження від Бога. Дивіться, написано як. Її жар – це жар вогню, полум'я Господнє. Часом так е, людей вчили, що любов між чоловіком і дружиною, ну вона така то добре, що є, але вона ну, така земна. Але написано, що вона від Бога. По-перше, Бог є любов, і ми були б взагалі не здатні, якби, якби Бог не зробив нас здатними любити. Ми зіпсуті грішні люди. І легко, і природньо нам любити самих себе. Це легко і не треба ніяких зусиль. Просто воно в нас в крові. Ми, ми, ми хочемо і вміємо любити себе. А любити іншого від Бога. І кохання, яке ви маєте, ви його не створили. Ви сподобались колись один одному. Але от сама природа цих почуттів, вони ж не від вас. Не було якихось тренінгів, як налаштувати себе, щоб любити Ярославу. Ярослава не думала, як ж то так заставити любити себе Льоню. То від Бога, розумієте? Ці почуття Бог створив. Коли створив спочатку чоловіка і жінку, він створив ці почуття. Воно джерелом любові є Бог. Тому бережіть це і, і розвивайте. І не соромтеся проявів своїх почуттів, тому що вони від Бога. Четверта характеристика – стійкість і непереможність любові. Навіть великі води не зможуть погасити любові, і ріки її не заллють. Тому що джерелом цієї любові, саму енергію цієї любові, вона від Бога. Тому зовні ніхто не може зруйнувати ваш шлюб. Ніхто, ніколи.
Отже, любов непереможна і невгасима. Так написано тут, ми так читаємо. І останнє, п'ята характеристика любові – любов безцінна і безкорисна. Дивіться, що написано. Якби хтось хотів віддати за любов усі свої скарби, то він з презирством був би відкинутий. Як ви завойовували серце один одного? Звісно, ви робили якісь подарунки, знаки уваги і так далі. Ви подобались один одному, але ви не купували один одного. Коли мова йде про покупку, то мова йде будь-про що, але зовсім не про любов. До речі, саме тому будь-яка спроба заслужити спасіння в Бога, вона також відкидається з презирством. Бог проявив найбільшу любов, яку тільки міг, віддав найдорожче, що мав, єдиного свого сина. І коли ми хочемо щось в нього заслужити, це просто ганебна спроба купити Божу любов. Не ображайте Бога так. Приймайте любов безкорисно, тому що Він так нас полюбив, просто полюбив, тому що Він є любов. А тепер мені скажіть, хто знає, якщо любов така сильна і непереможна, чому так багато людей, які клялися в любові один одному, вже через декілька років вони просто не хочуть бачити один одного? Ви таке бачили, знаєте? Відповідь саме те, що ми починали читати, шостий вірш. Тут написано ось що, я ще раз прочитаю. «Поклади ти мене печаткою на своєму серці». Ви знаєте, для чого печатка, яку вона функцію використовує? Ну, вона декілька функцій має. Перше, печаткою зберігає цілісність або завершеність. Документ чи якийсь договір редагується до тих пір, поки немає печатки. Коли є печатка, якісь зміни вносити неможливо, тому що вже документ сформований. Все. І коли є печатка, є підпис, нічого більше змінювати не можна. Ви готувались до цього шлюбу. Ви читали, роздумували, які ролі в шлюбі, що вас чекає, на що ви йдете. Ви ж, ви ж знаєте, да, на що ви йдете? Звісно, знаєте. Нічого змінювати не можна, ви не маєте права, там є печатка, все. Треба думати наперед. Коли ви взяли шлюб, вже нічого не міняється. Ви назавжди посвячені один одному. Ще печатка засвідчує право власності. Чия печатка, той має право відкрити. Чия там прізвище, чи чий символ. А тут написано, що печатка хто має бути на серці царя? Суламіта просить, що ти мене поклади печаткою на своє серце. Що це означає? Що серце царя завжди у власності Суламіти.
Серце Льоні завжди в твоїй власності. Там, там, там твоя печатка. Так само і навпаки. Так само і навпаки. Її серце в твоїй власності. І печаткою, як правило, захищаються якісь особливо важливі речі, правда? Соломон каже, що найважливіше, що, най, що треба найбільше зберігати, то хто знає, що треба зберігати найбільше? Серце. Серце. Нехай до вашого серця ніхто ніколи, ніхто і ніколи не матиме більш доступу, крім до Льоніного серця ти, а до твого Льоня. Ніхто і ніколи. Але виникає питання, а хто ж має доступ до тої печатки? Як перевірити, чи вона цілісна? А тут якраз і є та відповідь, що відповідальність за ваш шлюб тільки на вас. Чи та печатка цілісна, тільки ти можеш знати, Льоня. І ти можеш тільки знати, Яся. Чи справді там немає якихось інших думок? Ніхто не може цього перевірити. Ніхто не може зруйнувати ваш шлюб, крім вас самих. Зовнішні чинники не можуть. Можуть тільки, коли ви допустите в своє серце якісь тріщину тої печатки, якісь інші думки. Тому вся відповідальність за ваш шлюб на вас. Ми хочемо, я бажаю і закликаю вас, щоб ви берегли те, що ви маєте сьогодні назавжди до кінця.
Я Писарський Леонід перед, перед всіма людьми, перед моїми друзями, перед моїми знайомими, перед моїми батьками, перед батьками Ясі, перед братами, перед церквою, перед Богом. Яся, обіцяю тобі свою любов, обіцяю тобі свою підтримку, обіцяю бути терпеливим для тебе. Обіцяю бути підтримкою не тільки, не тільки в чомусь глобальному, в чомусь великому. Обіцяю бути підтримкою в звичайних побутових домашніх справах. Віриш? Коли люди хочуть щось запевнити, вони кажуть тричі. Або чотири, або п'ять разів. Я кажу тричі, Яся. Обіцяю, обіцяю, обіцяю.
Мені було п'ятнадцять, коли мама подарувала мені цю підвіску. Серце і ключик, як символ того, щоб я берегла своє серце для того єдиного, кого Бог приготував для мене. Того, з ким я захочу розділити життя з усіма його радощами і труднощами.
Через півроку після того часу ми з тобою познайомилися, але тоді я навіть уявити не могла, що воно все так закрутиться. Коли мама подарувала мені цю підвіску, я ще тоді пообіцяла собі, що я подарую її своєму чоловікові в день нашого вінчання. І ось сьогодні я стою перед тобою, перед Богом, перед нашими рідними і перед церквою. І можу з певністю сказати, що ти і є тією людиною, яку Бог приготував для мене. Тією людиною, з якою я хочу прожити життя, радісні і сумні моменти, народити і виховувати наших дітей. Ти найбільший подарунок від Бога для мене. І я захоплююсь тобою, я захоплююсь твоїм великим щедрим серцем, твоєю щирістю, добротою, розумом, почуттям гумору. І я дивуюсь, що це все вмістилось в одній людині, яка через кілька хвилин стане моїм чоловіком. І я хочу пообіцяти тобі бути підтримкою для тебе, хвалити тебе за великі і за маленькі успіхи, бути разом і в невдачах. Хочу бути тією, кому ти зможеш довіряти і свої радості, і свої переживання, і бути впевненим, що воно залишиться між нами. Я хочу бути тією, яка створює затишок і атмосферу вдома. І це не лише про свічки, це про щось більше, про відчуття теплоти, прийняття, довіри і безпеки. Я хочу, щоб ти приходив додому після роботи і щоб ти відчував вдома, що тебе тут чекають. Я обіцяю тобі молитися за тебе, за твій духовний, емоційний і фізичний стан. Я обіцяю бути доброю мамою для наших дітей, якщо Бог <laughs> благословить нас ними. І я хочу, щоб вони були вірними Богу, щоб вони були добрими, розумними, красивими, такі, як ми з тобою. І я хочу подарувати тобі цю підвіску. Бережи її, і якщо Бог благословить нас донечкою, я хочу, щоб коли вона підросте, ми подарували її для неї.
Наш святий Господь, наш Бог, наш Творець, нас той, що полюбив Ти нас, таких недосконалих і таких грішних, але Ти, Господи, проявив свою любов, проявив свою милість, давши нам надію на спасіння, давши нам надію на вічне життя, давши нам надію на те, що ми будемо з Тобою. Також, Господи, я Тобі хочу подякувати за мою сім'ю, за те, що Ти мене свого часу благословив, за те, що Ти дарував мені дружину, Даруй мої, мені дітей, і, Господи, я сьогодні можу стояти на цьому місці і благословляти свого сина в цю життєву дорогу. Господи, я одного прошу, щоб Ти був з ними. Я одного прошу, щоб Ти їх благословив, і прошу миру для них і для нашої країни. А Тобі хай буде за все слава доброму Богові. Амінь.
Амінь.
Боже мій, благослови Льоню, благослови Ясю. Ти знаєш їхнє життя, ти знаєш їхні бажання, бажання наших, нас, батьків. Милий Господь, хай ласка Твоя буде над ними, хай Твоє благословіння буде над їхнім домом, щоб вони де будуть, щоб вони були вірні Тобі і один одному, щоб ім'я Твоє святилося в їхньому житті, щоб Ти був на першому місці. І за все ми Тебе славимо, як доброго Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
В ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, благословляю сьогодні своїх дітей Ярослава та Леоніда на їх спільне подружнє життя. Господи, молюся Твоєї милості на їхнє життя, на їхню сім'ю, Твого благословіння, щоб Ти благословив їх від землі і від неба. Господи, щоб Ти благословив їх, виконуючи волю Твою, бути щасливими. Господи, молюся про майбутнє їхнє, щоб воно було в їх, Господь, щоб воно було в майбутнє їхньої сім'ї, було в нашій країні, в вільній країні. Господи, ми переживаємо, Господи, але ми довіряємо Тобі. І ми знаємо, Господь, що воля Твоя благословляти своїх дітей. Тому, Господь, сьогодні ми призиваємо Твоє ім'я. Амінь.
Дорогий мій Господь, я теж дуже дякую за величезну милість Твою до мене. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти є мій Спаситель, що Ти є мій Господь, Господь, що Ти є мій добрий пастир. Я дуже Тобі дякую, що в цьому земному житті Ти так мене благословив, Ти дарував мені чудового чоловіка, Ти дарував мені чудових діточок. І я сьогодні по-особливому Тобі дякую за свою донечку. Господи, це таке благословіння бути її мамою. Господи, дякую Тобі за всі роки, які вона провела в нашій сім'ї. І сьогодні я дуже Тебе прошу, як свого небесного батька. Благослови їхню сім'ю. Благослови їхню сім'ю і поможи їм, Господи, зробити один одного щасливими. Поможи їм, Господи, дійсно своє щастя шукати в Тобі, мати близькі відносини з Тобою. Дякую Тобі, що Ти чуєш нас, Господь. Амінь.
Амінь.
Господь, дякую тобі за цей день, Боже. Дякую тобі за те, що на протязі мого життя ти був завжди вірний, Боже. І я бачила це все своє життя, Боже. Дякую тобі за те, що ти довів, Боже, нас з Льонею до цього моменту. Боже, дякую Тобі за те, що сьогодні ми створюємо сім'ю. Боже, дякую Тобі за почуття, які Ти дав в наші серця, Господь. І е, дякую, Боже, Тобі за наших батьків, Боже, дякую Тобі за сім'ю, в якій я виросла, Боже, за те, що я мала приклад, Боже, класної сім'ї, Боже, де е, люблять тебе і де люблять один одного. Боже, дякую Тобі за сім'ю, де виріс Льоня, Боже, і що вони виховали такого класного хлопця, Боже. Прошу Тебе благословіння, Боже, на наше майбутнє життя. Боже, дай мені бути хорошою дружиною, дай мені бути підтримкою, опорою для нього, Господь. І дай, щоб наша сім'я була, Боже, прикладом для інших. Боже, дай нам любити один одного, одного і бути разом, незважаючи ні на які обставини. Благослови, Боже, сьогоднішній день, Боже, дай нам е, провести його добре в колі близьких е, і друзів, щоб цей день запам'ятався емоціями і став е, хорошим початком нашої хорошої сім'ї. Амінь.
Дякую тобі за людей, які були в моєму житті, з якими я формувався, з якими я ріс. Дякую, Боже, за церкву, в якій я виріс, в церкві, в якій почув про Тебе. Боже, дякую тобі за батьків моїх. Дякую за їхній вклад в моє життя, за братів, за сестер. Господи, також по-особливому дякую тобі за Ясю. Дякую тобі за, за її оточення, за Ясіних батьків, за братів, за сестер. Господи, прошу Твого благословення на наше, наше сімейне життя. Даруй, Господи, нам мудрості, адже, адже ми хочемо бути, хочемо бути Твоїми, хочемо бути свідомими громадянами, хочемо, Боже, бути такими людьми, щоб нам не було соромно не перед Тобою за свої вчинки, за своє життя, не перед нашими рідними. Боже, прошу Тебе мудрості для нас. Також, Боже, прошу Тебе, якщо на це Твоя ласка, даруй нам дітей, щоб ми могли також їми тішитись. Якщо на це Твоя воля, щоб ми могли побачити своїх внуків. Боже, дякую Тобі за кожного з тих людей, що є сьогодні разом з нами. Дякую Тобі за можливість святкувати і утворити зараз нову сім'ю. Амінь.
Амінь.